І так, поки готували корм, зарівняли ми собі таку площадочку. Знизу щебінь, зверху мучечка. Ну, оцив і протрамбували. Поки там до першого дощу, якраз щоб під мангальчик було. Тут до кладочки виход ще не зробили. Це так, це було все спонтанно чисто. Сиділи і думали, чим зайнятися, поки їсти готується. Бо ж якраз зараз ще варю нашим молодшим коробчикам, замурчиками їсти. Хлопці сиділи, рибачили. Навіть попався в них такий лящ десь кіло сто. Непоганий лящик такий. Хоча їх тут в ставку всього там щось вісім чи дев'ять штук, ми практично всі звідси перевезли. Це в нас з середнього ставка. Ми пару штук сюди перекинули, бо вони, коротше, трошки мулу хапнули. Ну нічого. І окунчик в них попався такий теж грам чотириста. Такий тюлечку лупить. Ну зараз ми окунем скоро займемося. Поки площадочка готова.